Доброго дня, шановні старшокласники, шановні батьки та шановні колеги. В умовах сьогодення дуже актуальною є тема стресів, тому вважаю за доцільне познайомити вас саме із психологією стресу. Сьогодні дуже модно боротися зі стресами і не давати їм жодного шансу на існування. Прогнати, побороти, перемогти. А ще краще навчитися жити без них, жити без стресів. Ми так захоплюємося з вами антистресовими технологіями, що забули найголовніше. Важливо пам'ятати, що переживати стрес – це нормально і природньо. І його потрібно не перемагати, а ним потрібно навчитися керувати. І зазвичай у багатьох стресових ситуаціях плюсів набагато більше, ніж мінусів. Стрес взагалі є невід'ємною частиною нашого життя. Він допомагає нам пристосуватися до нових умов, впливає на працездатність, на творчість, навчає нас долати перешкоди на життєвому шляху, дає змогу мобілізувати свої сили і ставати впевненішими у собі. Поняття стрес, воно асоціюється здебільшого з негативними переживаннями і ситуаціями, які їх викликають. Але стрес, ви повинні знати, що це лише реакція організму на будь-яку зміну ситуації та активізація його ресурсів, і знову ж таки йде мова про підготовку до активних дій. Тобто стрес, він мобілізує наші сили. Не слід боятися стресу. Стресу взагалі не буває тільки у мертвих. Стресом потрібно керувати, і саме тоді ви можете відчути аромат і смак свого життя. Оскільки стрес пов'язаний із будь-якою діяльністю, уникнути його може лише той, хто нічого не робить. Саме так говорив дослідник стресу Ганс Сельє. Залежно від подразника, який діє на людину, розрізняють два види стресу. Є дистрес і є евстрес. Дистрес – це дія негативних емоцій у ситуаціях горя, нещастя, хвороби, яка знижує опірність організму до несприятливих чинників середовища, виснажує людину і заважає їй мобілізуватися. І є евстрес – це саме йде мова про дію позитивних чинників, позитивних емоцій, натхнення, творчого сіяння, кохання, коли за плечима ніби крила виростають. І проблеми, які викликають стрес, вони можуть бути доволі різні, але організм реагує на них однаковими біохімічними змінами.
Викид у кров гормонів стресу, таких як кортизол та адреналін, він підвищує тонус м'язів і збільшує кількість глюкози, а також зменшує потяг до сну. Стрес дає змогу людині, яка перебуває у небезпеці, бігти швидше, стрибати вище, кричати голосніше, бачити чіткіше, терпіти сильний біль, тобто робити все, щоб вижити в екстремальній ситуації. Але буває ем, те, що така мобілізація організму, вона відбувається за принципом боротися зараз, лікуватися пізніше. Тобто в умовах стресу, да, діє такий принцип, що боремося ми зараз, а лікування наше буде відбуватися трішечки пізніше. Евстрес, як правило, він триває недовго. Простіше кажучи, організм чогось злякався, випустив у кров гормон стресу, зібрався з силами, вирішив проблему і одразу ж розслабився. Тобто виходить своєрідне таке тренування. Інша справа – це дистрес. Він настає тоді, коли е, стається те, з чим організм не може впоратися швидко. Тобто в кров потрапляє море кортизолу, організм бореться, але проблема не вирішується. І розслаблення фактично воно не наступає, тому організм перебуває у постійному напруженні. Тому ті самі гормони, які мобілізують організм на боротьбу, вони паралізують функції, які є життєво необхідними у період стресу, і страждає насамперед імунна система, а також порушується процес регенерації тканин, блокується вироблення статевих гормонів, і часте або таке тривале перебування людини у стресовому стані, воно призводить до того, що організм виснажується і розвиваються типові психосоматичні розлади. До речі, дистрес трапляється не тільки внаслідок сильного потрясіння, наприклад, втрата близької людини. Його можуть викликати і незначні з першого погляду проблеми, які тривалий час фактично висять над людиною. Це сімейні негаразди, це якісь фінансові проблеми, це конфлікти на роботі. Все це може викликати у кожного з нас дистрес. Патогенний вплив надмірного стресу на здоров'я людини, він відбувається за трьома такими основними напрямками. Перше – це розлади опорно-м'язового апарату, це болі в спині, плечах, ногах, частий головний біль. Друге – це порушення обміну речовин, коли зникає або навпаки зростає потреба в їжі, виникає надмірний потяг до солодкого. І третє – це погіршення психоемоційної регуляції. Мова йде про безсоння, про сонливість, про збудливість, дратівливість та неврозність.
Існує різноманітна типологія стресів, і про це ви також повинні розуміти. За впливом на організм стреси можуть бути конструктивні і деструктивні. Конструктивні вони мобілізують внутрішні резерви людини, тобто йде мова про підвищення адаптивності та опір організму. А якщо йде мова про деструктивний, то йде мова про дезорганізацію поведінки людини, про погіршення роботи психічних процесів, про зниження адаптивності та опору організму, що призводить, в свою чергу, до соматичних і психічних захворювань. За тривалістю стрес може бути гострий і хронічний. Гострий він виникає через випадковий або нетривалий вплив стресорів, а хронічний він виникає під час тривалого стресогенного впливу та через накопичення кількох стресорів. Також за об'єктом впливу може бути психологічний, емоційний, інформаційний. Він виникає, наприклад, в ситуації, яка загрожує безпеці людини, її соціальному статусу, економічній безпеці, стосункам і так далі. І може бути фізіологічний. Він виникає внаслідок прямого впливу на організм людини негативних факторів, таких як біль, холод, голод, спека, фізичне перенавантаження, тобто ось в такому напрямку. І фахівці, вони дали оцінку найпоширенішим стресовим ситуаціям. І дали вони цю оцінку за десятибальною шкалою. Є стрес від одного до п'яти балів, він може бути корисним, а все, що вище п'яти балів, діє руйнівним чином. Перша група, так? Е, наприклад, дивіться, що може бути стресом. Це може бути публічний виступ, він нам всім знайомий, так? Це дійсно проблема і це стресова ситуація. І от публічний виступ, він оцінюється в два бали. Потім невдалий день на роботі оцінюється в три бали, і запізнення оцінюється в один бал. До другої групи ми відносимо розлучення п'ять балів, переїзд п'ять балів, фінансові труднощі сім балів, постійні проблеми на роботі дев'ять балів і втрата близької людини. Йде мова про десять балів. Наше життя, воно дуже багате стресами. Інша річ, що ми по-різному реагуємо на них. Одні легко долають стресову ситуацію, а інші ні. І під час стресу можна реагувати адекватно і неадекватно, активно і пасивно. І той самий стресор, він може стати для однієї людини поштовхом для самореалізації, а для іншої деструктивним досвідом. Ось як би так страшно не звучало, але дивіться, війна. Війна, вона для когось стала таким позитивним поштовхом до того, що людина починає знаходити в собі якісь а, стержні внутрішні, так, вона намагається самореалізуватися, саморозвинутися, а хтось навпаки ховається, так, боїться, тікає від усіх проблем і заганяє себе в такий а, глухий кут.
Також прикладом цієї ситуації може бути казка про двох жабенят, які потрапили до глечика сметаною. Нам всім, всім відома ця казка. Да? Одне жабеня воно поборсалося трохи і вирішило, що не варто марно старатися, да? Воно склало лапки і захлигнулося. А друге нічого не вирішувало, не міркувало, тому що часу в нього не було, воно стрибало дедалі вище, бо дуже хотіло вибратися на волю. І ось це жабеня відчуло опору під ногами. Це утворилася фактично грудка масла, так? І жабеня легко відштовхнулося і вистрибнуло із глечика. От вам ситуація дії стресу на різні особистості. Дуже важливо, щоб ви пам'ятали одну життєву істину. Важливо не те, що з нами відбувається, а те, як ми це сприймаємо. Тому, навіть якщо ми не можемо змінити певні обставини, варто змінити своє ставлення до цих обставин. У кожної людини є внутрішні ресурси, і ці внутрішні ресурси вони можуть допомогти в стресових ситуаціях і сприяти розвитку особистості. Головне – це зрозуміти і прийняти те, що серйозні зміни – це невід'ємна частина нашого життя. І дуже важливим аспектом як у подоланні, так і у попередженні виникнення надмірного негативного стресового стану та розвитку емоційного вигорання є наша стресостійкість. Важливим фактором підвищення стресостійкості є активізація та накопичення особистісних ресурсів подолання стресу. І ресурсами стресостійкості особистості називають індивідуальні риси і здібності, які зумовлюють психічну таку, психологічну, вибачайте, стійкість у стресових ситуаціях. І до таких ресурсів ми можемо віднести позитивність і раціональність мислення, самоповага, активна мотивація та емоційно-вольові ресурси. Запам'ятайте, будь ласка, великі нещастя, вони не бувають тривалими, а малі вони не варті уваги. І саме таке ставлення до негараздів так дійсно може покращити нашу ситуацію у роботі із стресами. Пам'ятайте, що майбутнє воно належить конкретно вам. Воно може бути продовженням сьогодення із його страхами, тривогами, стресами, а може бути мирним та оптимістичним. Стрес чи спокій – вибір саме за вами. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що моя інформація буде корисною вам. До нових зустрічей! До побачення!